Я Андрій Григоренко, доктор медичних наук, професор, медичний директор центру «Інномед», онкогінеколог, гінеколог, займаюся лапароскопічною та роботичною хірургією. Хірург керує роботом Da Vinci за допомогою маніпуляторів, які перетворюють рухи пальців хірурга на ювелірні рухи робота. Унікальні інструменти робота EndoWrist дозволяють зробити те, що неможливо хірургу при звичайних операціях. А саме, тільки за допомогою робота Da Vinci можливо точно оперувати в анатомічно обмежених вузьких просторах в 7 різних площинах. Розріз шкіри не перевищує 8 мм, інструменти робота Da Vinci маленькі і обертаються в просторі на 360 градусів, що дозволяє виконувати рухи великої складності в усіх напрямках, робити ювелірно точні мікроскопічні надрізи, не пошкоджуючи здорові тканини, нерви, судини. Ця технологія є унікальною тільки для роботичної хірургії, при інших оперативних втручаннях і видах доступу це неможливо. А жінки отримують для себе певні переваги. Спеціальна конструкція лінз і високе розширення камери забезпечує максимальну візуалізацію за рахунок об'ємного 3D-зображення в десятикратному збільшенні. Робот Da Vinci підвищує можливості лікаря бачити більше. При цьому ми забезпечуємо мінімальний обсяг крововтрати, онкологічну безпеку самої операції та масу інших переваг. На пацієнтку очікує швидке відновлення після операції, менш виражений больовий синдром, швидке відновлення функцій тазових органів при великих реконструктивних операціях. Роботична хірургія – це надсучасний високотехнологічний напрямок хірургії, який на сьогоднішній день активно розвивається. Це хірургія майбутнього, це напрямок хірургії, де завдяки високотехнологічному обладнанню хірург може виконувати надскладні, надсучасні оперативні втручання, високотехнологічні оперативні втручання. В гінекології на сьогоднішній день роботична хірургія використовується для лікування онкогінекологічних захворювань, раку шийки матки, раку тіла матки, тазова парааортальна лімфаденектомії. При деяких стадіях, при деяких розповсюдженнях раку яєчника, при глибокому інфільтративному ендометріозі і при пролапсу геніталій. Тобто ті напрямки, ті Стани в гінекології та онкогінекології, які потребують прецизійної і точної хірургії і надскладної хірургії. Перший хірургічний робот Da Vinci і перше оперативне хірургічне втручання, роботичне оперативне хірургічне втручання було виконано саме у нашому медичному центрі в 2019 році. Нашою мультидисциплінарною хірургічною командою гінекологів, хірургів та урологів на сьогоднішній день виконано понад 350 роботичних оперативних втручань. Ми були перші, і у нас на сьогоднішній день найбільший досвід в Україні. На сьогоднішній день ми працюємо на більш сучасній версії робота Da Vinci, моделі SI, яка дає певні технічні переваги та кращу візуалізацію. Дякуємо кожному пацієнту. Довіра до нас – запорука якості нашої роботи.